Безвізовий режим з країнами ЄС відкриває нові можливості для українців, зокрема для подорожей та відпочинку. Принаймні у цьому запевняє Міністерство закордонних справ України. Нині МЗСівці підраховують топ популярних країн та випрацьовують шляхи безперешкодного проїзду до них.
Найбільш відвідуваними є прикордонні країни – це Польща, Угорщина, Словаччина і Румунія. Досить велика популярність прибалтійських країн, Литви, зокрема Латвії. Це можна і як в 2017 році, так і в попередніх роках. Безперечний лідер – це Польща. Як з метою короткотермінового перебування в 2016 році оформлено більше мільйона віз, 500 тисяч національних, 600 тисяч короткотермінових. На другому місці Угорщина. Далі, в принципі, по візам була Німеччина. Є інформація, що готується до запровадження багато бюджетних авіакомпаній і, зважаючи на обсяг пасажирів, безумовно, буде зроблено все можливе для того, щоб була можливість їх доїзду до країн їх дестинації. Інакше це все не мало взагалі сенсу.
Дізнаємось, що ж з цього приводу кажуть туристичні агенти. Турагент із 12-річним стажем Оксана каже, безвіз дійсно набагато спрощує процедуру поїздок до країн Європи. До того ж, економить кошти туристів.
Не нужно терять время на открытие виз, не нужно дополнительно платить деньги. Везде консульский сбор был 35 евро, плюс еще визовые центры собирали свой сбор, поэтому в итоге это получалось где-то в среднем 60 евро.
Однак разом із тим безвіз не збільшив кількості охочих відвідати Європу у сезон літніх відпусток, каже пані Оксана. Позаяк традиційно влітку відпочивальники віддають перевагу сонячній Туреччині та Єгипту.
Фавориты — это Турция и Египет в этом сезоне по-прежнему. Греция — популярное направление, Италия, Испания, Болгария остается, конечно, тоже. Если ехать, скажем так, стандартную четверочку европейскую и взять завтраки, ужины, 500-600 евро. Грузия очень успешно развивается. Уровень 4-5 звезд, в среднем там 1500 долларов на двоих с перелетом и на завтраках. Также бывают какие-то скидки, какие-то акции. На уикенд есть дешевые туры. Поехать на уикенд, тут же Чехию, ту же Венгрию, можно за 50 евро абсолютно. Ну, это имеется в виду проезд, проживание и завтраки. Вот, остальные расходы уже на усмотрение туриста.
У тому, що європейські курорти б'ють по кишені житомирських туристів, не сумнівається і турагент Валентина.
Черногория, средняя цена 800 евро. Это с авиабилетом. Потому что если мы в Европу можем сэкономить и поехать на автобусе, то мы можем в Болгарию поехать на автобусе сэкономить. Болгария средняя на завтраках это 200-250 евро. Можно и дешевле найти, если это заезды не в сезон. Туристы, посчитав Болгарию, Черногорию, там, Албану, ну такие вот европейские страны, берут Все-таки путевка в Турцию, потому что очень дешевая в этом году Турция. Мы можем полететь за $600 на двоих вполне. Нас и покормят, может, нас не будут кормить омарами, но голодными мы не останемся.
Попри все, туристичні експерти зазначають, двері турагентств не зачиняються, а курортників вистачає. Просто де відпочивати – у Іспанії, Італії та чи у Туреччині – залежить від індивідуальних уподобань туриста.